Привіт усім! Дивимось сьогодні на бюджетний захищений планшет під назвою Hotwav R5, котрий для певних нетяжких завдань точно підійде. Комплектація тут дуже багата: кабель та блок зарядки, скріпка, інструкція, OTG кабель, а також викрутка, ремінь і кріплення для нього. Це все монтується на задню панель. На нижньому торці планшету динамік, мікрофон, кнопка регулювання гучності та блокування. Зверху ще один динамік, а під заглушками знаходяться Type-C для зарядки і слот для встановлення сім-карт. На бічних панелях нічого майже немає, лише розміщений додатковий мікрофон на одній із сторін. Позаду ж камера та спалах, а також заводські місця кріплення, куди можна монтувати комплектний ремінь для зручності використання. Попереду дисплей та камера, яка розміщена в самій рамці навколо дисплею, більше нічого цікавого. Проте для додаткового захисту є продумані виступаючі кути, так що при падіннях планшет має додатковий захист екрану. Корпус має захист за стандартом IP69K, що необхідно для можливості занурюватися в воду, а також витримувати сильні удари. Корпус прогумований, він приємно сидить в руках, а також має чудовий сучасний вигляд, який мало чим відрізняється від моделі R6. Працювати з таким планшетом буде досить комфортно, адже він без проблем зможе задовольнити ваші потреби і в довгостроковій перспективі дасть чудовий результат. Планшет Hotwav R5 оснащений восьмиядерним процесором Helio P22, який дуже скромно використовує заряд акумулятору. Але і продуктивність у нього відповідна. Цей чіп нормально функціонує під час запуску додатків та більшості ігор, але в цілому швидкість роботи системи середня. Це потрібно розуміти, дивлячись на будь-який фактично бюджетний гаджет. Вбудованої пам'яті 64 ГБ, карти пам'яті підтримуються. Оперативна пам'ять в обсязі 4 ГБ також присутня. Акумулятор. Його місткість складає 15600 мАч. І це основний плюс девайсу. З таким потужним акумулятором планшет може цілий день працювати в робочому темпі, і це дуже величезний плюс. Операційна система Android 12 працює добре, дизайн фактично не мінявся виробником, тому маємо звичайний класичний вигляд стокової системи. Цей планшет також без проблем може відтворювати ігри, зараз покажемо приклад цього. Дисплей в планшеті доволі простий, його роздільна здатність 1280 на 800 пікселів, а діагональ 10,1 дюйм. Це типовий розмір для захищених планшетів, якого вистачає для дуже багатьох задач. Це великий та захищений IPS дисплей, який має вдосталь яскравості та непогану передачу кольору для того, аби ви комфортно грали в ігри, дивились відео та просто насолоджувалися роботою з цим девайсом. Дисплей має непогані кути огляду, він доволі сучасний, а недостатню щільність пікселів помітять лише дуже вимогливі користувачі. Проте вони частіше за все оберуть іншу модель пристрою.
Обидві камери пристрою мають роздільну здатність 16 мегапікселів. Це доволі непоганий розмір фото, а відео знімає планшет в Full HD, тобто 1920 на 1080 пікселів. Режимів знімання в планшеті досить багато, тому ви можете побалувати себе. Щодо чіткості фото, вона непогана, особливо враховуючи ціновий сегмент даного пристрою. Відео. Питання другорядне, адже кожний планшет бюджетного класу знімає не дуже добре. Говорячи про камеру в цілому, в плані фото вона непогана, відео не для бюджетних планшетів. Hotwav R5 – це простий та доступний захищений планшет, котрий має чудову автономність, а також стійкість до ударів. У воду планшет також може занурюватися, з цим проблем не буде. Купити такий планшет можна за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.